Всім привіт! Сьогодні я буду відповідати на ваші анонімні питання, які ви мені давали в Telegram-каналі. Посилання на Telegram є в шапці профілю Ютуба. Перше питання: ти любиш своїх підписників? Дуже сильно люблю. Чи є в тебе тварини? Нема. Зараз я покажу котика бабусі. Я мрію мати котика. Це Happy Cat. Я тебе впізнала. Скільки років твоєму братові Денискові? Е, п'ять. Софія, ти, ти топчик. Дякую. Хочу сказати, що ти дуже крута. Хочу написати тобі в приватні, але не наважуюсь. Я не знаю, що тобі відповісти. Думаю, що не хочеш. Бо хто хоче, той і пише. Коли буде мега колаб, не знаю. Яке твоє хобі? Танці. Чи любиш чорний шоколад? Ненавиджу просто. Привіт, я тебе люблю. Круто. Ти крутесна і королева. Слава З С У. Дякую. Який телефон у тебе, у Дениса, тата і мами? У мене айфон, у Дениса Redmi, у тата Samsung і у мами айфон. Якщо хтось каже, що ти крінж, то йому глаз. Окей. Слава Україні! Героям слава! У вас у Львові сніг, пишу з Вроцлава. Я сама зі Львова. Вчора було болото, а сьогодні сніг. Як тобі нові адміни? Поки що ніяк. Я тобі багато писав у TikTok, ти не відповідаєш. Я навіть не читаю ці повідомлення, тому що там дуже багато запросів. В тебе є мінуси якісь, що ти про себе можеш сказати? Мені здається, що в тебе всі лише плюси. У мене є один жирний мінус, що я можу із-за любої дурниці розплакатись. І це мене харить. Але я не можу себе контролювати. Ти мені подобаєшся дуже, я зрозуміла. Ти найкраще, я взагалі підписався на тебе, коли в тебе було десь дві тисячі підписників. Дякую. Круто, що можна анонімно. Та ось питання таке. Які хлопці тобі подобаються, які категорично не подобаються? Мені подобаються такі хлопці, коли вони займаються спортом, які розумні та вміють жартувати. А не подобаються ті, які туплять. Або не знають, наприклад, елементарного. Які роблоксери тобі подобаються? Назви хоча б два або три. Чесно, немає. Які ігри ти граєш, окрім Роблоксу? Майнкрафт. Дякую. А чому ти, Софійка, ігноруєш, як я тобі пишу, лише в чаті відписуєш? Перше, я не люблю, як мене називають Софійка. Якщо я не відписую, то я не маю часу або мені не цікаво. Якщо ти набереш один мільйон підписників, то що будеш робити? Буду круто заробляти.
Якщо в тебе завтра буде п'ятдесят тисяч, ти покажеш своє лице? Ні, покажу в тринадцять років. Як можна з тобою подружитися? Це моя мрія. Ти дуже крута. Я не шукаю друзів. Ти класна, дякую. Кажи, як ти по батькові і прізвище бажано теж. Ніколи не дочекаєтесь цієї відповіді. Софія, де ти почала знімати відео з початку? У Тіктоці. Софія, в тебе є парень? Немає. Скільки годин потрібно, щоб зняти відео? Півгодинки, плюс монтаж. Ти мене любиш? Ні. <laughs> Софія, ти знала, що е, в честь тебе назвали Собор? Та я в курсі. <laughs> Про стріми було дуже багато питань. Я не знаю, коли я буду їх проводити. Коли буде нове відео за танців, буду чекати. Не буде. Софія, а коли ти завела телеграм-канал? В липні. Як відносяться батьки до твого каналу? Позитивно. Я не можу в групу написати повідомлення. Ну і слава Богу. Що ти любиш пити за напоїв? Червоний чай, кока-колу, сік. Як звати твого партнера по бальним танцям? Секрет. Якій ти категорії по бальним танцям? Це теж секрет. Соня, це тобі дякую. Я живу на заході. На половину питань я вже відповіла, а на іншу половину в мене чесно немає сил. Вибачте, на чиї питання я не відповіла. А ті, хто писав непристойні повідомлення, ідіть у сраку. Гаразд, я закінчую це відео. Всім па-па.